Так, у мене ніж. І ще знаєте, що сьогодні у відео буде? DYSON. Це новенький DYSON. Якщо чесно, я 2 тижні його не могла собі придбати. Так складалися обставини. І я сьогодні у цьому відео хочу зробити його розпакування і розказати вам взагалі про страхи, сумніви і як вони впливають на те, чи отримуєте ви те, що ви бажаєте, або чи не отримуєте. Ну що, погнали? Це самий новенький DYSON, це стайлер. Я дуже давно про нього насправді мріяла. Останнім часом я стала все більше заморачуватися над своїм зовнішнім виглядом, у мене змінилася зачіска, і я прям відчуваю, що це вже була необхідність. Мені в магазині дали ось такий пакетик. Я мала його собі ще придбати в Україні, але, на жаль, просаботувала цей процес. Перед тим, як ми його будемо розкривати і дивитися, що там всередині, хочу вам розказати, що я грошовий психосоматолог, працюю з грошовими запитами за допомогою психосоматики. У мене є мрія, я хочу бути топ-1 експертом у своїй ніші, а саме у психосоматики грошей на теренах України. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте і підпишетесь, поставите вподобайку, і ми з вами будемо розпаковувати сьогодні у цьому відео DYSON. Чесно кажучи, шлях до DYSON був довгий, і мої подруги, <laughs> якщо ви дивитесь це відео, то вони підтвердять, що ще у п'ятницю ввечері, коли я була в Одесі, ми з подружками після спа їхали його забирати в Ябко. Але його не було в наявності, на жаль, тому я вже собі його придбала в Польщі. І так цікаво склалися обставини, що я ще мала там в понеділок, у вівторок, типу, забрати його в Ябко, вже повноцінно вчитися ним користуватися в Одесі, але у атмосфері було якесь напруження, хоча я думала, що я його точно хочу, і, типу, ну, і це взагалі щось таке базове та елементарне. Але, ну, типу, те, що мені підсвічувало навколо простір, що все-таки всередині у мене є напруження, тому що спочатку у мене були проблеми з рахунками, да, там, не було можливості його оплатити, потім я приїхала в Ябко, а тієї моделі, яку я хотіла, не було взагалі в наявності. Ось, і це все про те, що, ну, типу, що у мене всередині є якесь внутрішнє напруження, що я не можу його просто прийти і взяти.
У моєму випадку внутрішнє напруження було пов'язано з страхом осаду, тому що останнім часом я стала собі набагато більше дозволяти того, чого раніше не дозволяла. І я прям у просторі відчуваю напруження на рахунок цієї теми, що, типу, люди мене осуджують, ось там погано про мене говорять і ще якісь речі. І насправді, якби я не віднекувалася, що я в це не включаюся, приклад з DYSON показує, що я все-таки в це включаюся і ще десь всередині хочу бути хорошою дівчинкою для всіх. Тому що, ну, типу, да, я купую собі новий DYSON, там відпочивала тиждень в Одесі, і, ну, типу, я теж відчуваю це осудження. І ось DYSON прям показує, що мені не ок. І дивіться, як це працює. Тобто, якщо всередині є напруження, якийсь страх, ви чогось боїтесь, коли ви не витримуєте цього напруження, ви завжди не можете просто підійти і взяти. Розумієте? Тобто простір через ваше напруження будуть створювати умови, коли ви просто не можете підійти і взяти. Я ще хочу один приклад привести. На прикладі групи. Я дуже хочу зібрати групу з 8 чоловік, да, терапевтичну, де я буду працювати з вами на подолання оцих блоків. Але, ну, грошових саме. Але я прям бачу, що на даний момент у мене там всередині теж є якесь внутрішнє напруження, тому що так, ну, групи, які я збираю, вони поки що 4-5 людей, не більше. Тобто у мене там є страх не впоратися, мені страшно, що я буду поганим терапевтом, тому ну, обставини поки що складаються так, поле мені це підсвічує, що всередині є якийсь об'єм напруження. Насправді з цим об'ємом напруження, страхів, різних відчуттів можна працювати в терапії. Угу. Але у вас повинен бути запит на це. Тобто ви маєте усвідомлено визначати, що ви хочете з цим попрацювати і приносити це до мене в терапію. І ми будемо з вами це розглядати, знижати напруження, щоб ви потім сміливо брали те, що ви хочете. Я ще вам хочу сказати, я буду вже починати його відкривати, бо я вже говорю 5 хвилин, що я помічала ці речі ще в школі. Але, ну, не розуміла, як це працює, поки не познайомилася з психосоматикою. Знаєте, в школі були такі штуки, коли ти, типу, на якихось уроках був неподготовлений, і ти 100% знав, що якщо у тебе є якийсь певний стан, то тебе визовуть до дошки. Ніби оцей стан всередині, то, ну, тотального страху опозоритися, да, відчути сором, він ніби, ну, типу, автоматично притягував Угу. Ту подію, яка була. І у мене так часто бувало, якщо я відчувала себе комфортно, вчителі ніколи мене не визивали. Ну і типу, і все було ок, навіть якщо я хотіла б, мене не визивали. Якщо всередині було дуже багато напруження і страху, що я не підготовлена, я не вивчила, я завжди <laughs> проходила через якісь тортури і відчуття страху, і за цього там в перші роки не хотіла ходити до школи, там, до 5 класу, поки не змінила школу. Угу. І я прям відчувала, що це якось пов'язано, але не до кінця розуміла, як це працює. Зараз вже мені 31 рочок, буде 32 скоро, і я розумію, як це працює. Якщо у вас є такі відчуття, от ви підсвідомо відчуваєте, що якось ваш стан пов'язаний з тим, скільки у вас грошей на рахунку, які події з вами відбуваються, я дуже рекомендую йти у групову терапію, тому що ви прям побачите, типу, ваш квантовий скачок. Ну все, погнали. Все тут крутила-крутила. Вам цікаво, який колір цього Дайсона? Зараз будемо дивитися. Тут ще така прикольна штука є, що тут можна завантажити додаток, і він автоматично буде виставлювати режим так, щоб зачіска трималася. О, так. Ось такий колір в мене. І ось такі насадки у цього стайлеру. Так, я передивилася всі відео на TikTok, як саме з моєю зачіскою роблять укладки на нього. І я так тішусь, що тепер він в мене є. Я можу брати його в подорожі. Боже, як це красиво, ви б знали! Як це красиво, Боже! Чому я так довго саботувала? Так, погнали. Так. Ой! Ну що, може треба, знаєте, зробити картинку на заставку. Це я приберу, це я приберу. О, да! Давайте я отаку зроблю, щоб в мене була фоточка на заставку цього YouTube відео. Не буду це вирізати, знаєте, отак я роблю заставки на відео. Так, знімаю. Я, напевно, його сюди поставлю, щоб ви теж бачили. Трошки ближче. Так. Так, знімаю. О, да. Так, ось перше. Так, це, напевно, зайве. Ось так. Ну що, ви готові? Як воно? А, вот тут є.
Боже, я сама щаслива жінка сьогодні. Сьогодні я буду робити ним укладку. Я знаю, що треба наблатикатися, що в перші рази може не виходити, і це нормально. Але ще мій стилист по волосю сказав, що якщо не буде виходити, у неї є прям навчання, як робити собі на Dyson укладку. Вона може навчити, що навіть така послуга є. Бамбень. Так, ідемо далі. Давайте я отак поставлю. Будемо розпаковувати. Дивитися, що тут є. Так, ось така. Така. Боже, кайфани. Боже, воно таке приємне. Так, ось така. Це може пушок вирівнювати. Насадка. Браш. Буду вчитися ним користуватися. Так. Я не можу зрозуміти, а це, типу, коробочки можна викидувати, чи в них можна все ховати? Така суперсушилка і така. В наборі, що тут ще? А, ще фен. Я, знаєте, я чого його взяла, бо тут є такий фен. Бо в деяких стайлерах зараз залишили тільки ось цей. Ось. Ну, ним теж можна сушити волосся, але я хотіла саме з такою насадкою. Мені здається, вона дуже зручна. Ну так, по відеооглядам. Так, що тут ще? Тут інструкція. Штучки такі. Раніше тут був чехол, зараз нема, здається. Не знаю, чи він мені треба, той чехол, чи ні. Ага, а це штучка, щоб певно. А ще тут має щось бути, я знаю, чистять. Чистять. Так. Ой! А ні, чистилки нет. Це що, окремо треба буде купувати, чи що? Ну що? Спробуємо? Ставити? Угу. Прикольно. Через Bluetooth він може підключитися до телефону, і я зможу робити локони. Не знаю, можливо, я наблатикаюсь і зроблю вам відео з ним, як я роблю свою укладку. Але трошечки пізніше. Дайте мені час хоч розібратися з ним. Мої хороші, на цьому тижні я хочу провести інтенсив по страхам і розібрати цю тему, як працювати зі своїми страхами так, щоб отримувати все, що ви хочете. І я рекомендую вам зайти на цей інтенсив разом зі мною, попрацювати у форматі терапевтичного вебінару. Я вам покажу 10 різних технік, як можна працювати зі страхами. Ось, і Прям моя щира рекомендація. Заходьте, заходьте на цей вебінар, я вам посилання на те, щоб на нього приєднатися, залишу нижче. Його вартість буде мінімальна, я точно зараз не знаю скільки, але там взагалі по мінімуму буде за ті інструменти, які я вам буду давати. І чекаю на вас на інтенсиві. І ще ви можете підписатися на мій інстаграм, телеграм. Кожного вівторка я проводжу безкоштовні групові терапії. Приєднуйтесь, будемо з вами працювати. І у коментарях можете привітати мене з новим Dyson.